Слава Україні! Ніч на Одещині пройшла без обстрілів і без сигналів повітряної тривоги. Дякую силам оборони за те, що тримають наше море, наше небо і нашу сушу. Ну, звичайно, дякую кожному з вас, хто, не покладаючи рук, без вихідних, майже без відпочинку, продовжує працювати на нашу спільну перемогу. Ситуація в регіоні є повністю контрольованою, але сьогодні зранку я хотів би говорити про інше. І, власне, це ви теж мені підказали, треба привітати. Не дивлячись ні на що, треба привітати країну гній з її днем і вказати їй її сутність і її місце. Хтось скаже, та скільки разів уже можна. Можна. І з одним побажанням. Нехай наші загиблі герої, а герої у нас усі українці, маленькі, великі, воїни та цивільні, вночі приходять до кожного, я підкреслюю, до кожного росіянина і просто дивляться йому в очі. Хтось скаже, а чи навряд вони до чогось додивляться. Бо хтось у бояришнику, хтось у сідру, а хтось ще в чомусь. Ні, нехай дивляться і нехай дивляться на покоління. Ми відбудуємося і відродимося, як відродився Дніпро та Великий Луг. Бо то наша сила, то наша колиска. А країні гній я бажаю дуже коротко одного – здохніть. Слава Україні! Слава нації, смерть ворогам! Тримаємо інформаційний стрій, ідемо далі, працюємо. Вітаємо тебе, Раша!